То здається, що росіяни занурять самі себе, тому що ошелешила Маргарита Сімоньян на цьому тижні росіян погрозою вдарити по своїй території або по своєму повітряному простору ядерним ударом. Вона начебто говорить, що це призведе до повного відключення електроніки у всьому світі. Наскільки це правдоподібно, пане Олеже?
Ну, це неправдоподібно. Справа в тому, що, по-перше, дивіться, радіація тільки коли от дуже великий рівень радіації, тоді він впливає на роботу радіоелектроніки. І, і то, ну, чим менше, тим, тим менше вплив.
Угу.
А фак-, основним фактором, поражаючим фактором для радіоелектроніки, для транзисторів є електромагнітне випромінювання. Ну, навіть якщо там сто мегатон, вона казала, там, що термо, чи термоядерний вибух, от, то ну, ну, двісті кілометрів радіус буде електромагнітного випромінювання. А далі? А далі що? А далі тільки, тільки на землі буде послід від цього вибуху, де не зможуть жити там десятки років люди, тому що це буде все заражено і це буде все опалено. Ну, принаймні, давайте бо так, е, із основних. Система Starlink, висота орбіти супутника в п'ятсот кілометрів.
Угу.
Не дістає.
Угу.
Система джі пі ес-навігації, висота супутника вісімнадцять-двадцять тисяч кілометрів. Взагалі не дістає. Ну, я вже не кажу. Єдине, до кого може дістати, це до станції ем ка ес, тому що у неї там двісті-триста кілометрів висота орбіти. От. Так що це, це повне безглуздя, але я скажу, що це дуже, дуже гарний е, показник, як на мій, знаєте, є такий косвений розвідпризнак. Це говорить про безісходність, про те, що вони вже дуже сильно нервують і вже не знають, чим нас лякати.
Угу.
От давайте ми себе підірвемо, щоб ви злякалися, розумієте? Отак от принцип такий. Давайте вдаримо по Воронежу, тому що там наших немає. Да? Пам'ятаєте анекдот про Шойгу і, і Путіна?
Угу.
От, от те ж саме вона сказала в ефірі.